Alles very. Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять третього літа Божого. Я ще деякий час буду пояснювати, чому двадцять дві тисячі двадцять третє літо Боже. Саме тому, що я вважаю, що слово Бог виникло приблизно двадцять дві тисячі двадцять три літа тому серед українців між річками Буг і Буг, два Буги, то я й буду вести літочислення від часу, коли з'явилось це слово в усній народній мові українській. Бо, власне, українська культура, вона не письмова, вона всеціло усна. Її історія серед українців розповсюджується із уста в уста. І вже передається приблизно, може більше, але двадцять дві тисячі двадцять три роки тому. Я вважаю, що це правильна дата виникнення слова Бог. Воно походить від слова збіжжя, а всі знають, що таке слово збіжжя. Збіжжя – це насіння зернових культур. Жита, пшениці, ячменю і всякої пашниці. Ну, що ж ми будемо сьогодні обговорювати? Сьогодні ми обговоримо депутата Бужанського. Він днями давав декілька інтерв'ю російською мовою і обстоював своє право на російську мову. Ну, тридцять років багато депутатів різних рівнів обстоювали своє право розмовляти російською мовою. За тридцять років Ні одного депутата українські неонацисти не застрелили. Ще раз підкреслюю, ні одного народного депутата всіх рівнів, ні одного голову адміністрації, ні одного міністра освіти, ні одного міністра внутрішніх справ, ні одного чиновника, навіть найдрібнішого, не застрелили українські нацисти за вживання російської мови в Україні. Вони тільки слухали і дивилися, як лютують рускоязичні на українську мову. Приймали закони, щоб якось захистити себе від їхньої люті. Створювали армію, щоб захистити від себе від люті Бужанського. Я прізвище Бужанського згадую. Можна було б вибрати Шуфрича. Можна було б вибрати Фельдмана. Можна було вибрати інших. Але Бужанський самий раз. Бо мова про Херсон сьогодні. Так, вже добу, як Каховське водосховище зливає воду на Херсон. Мені здається, що якби Бужанський був притомною людиною, то він би вже давно зрозумів, що рускоязичі – це головна причина військової агресії проти України. Йому не треба було б чекати, поки рускоязичні підірвуть Каховську ГЕС. Йому потрібно було б уважно подивитися, за що облили кислотою дівчину, українку, українськомовну у Херсоні, від опіків, яка померла. Прізвище її Гандзюк.
Це Херсон. А якби він був інтелектуалом, Бужанський, він би проаналізував це. І в мене нема ніяких сумнівів, що він чітко розумів, що відбулося з Гандзюк. Бужанський не тупоумний, не безграмотний. Він високоосвічений чоловік. Має хороший інтелектуальний потенціал. Вивчив відповідні дисципліни, орієнтується в політиці, багато чого знає і, мабуть, цікавий співрозмовник. Але він дурак. Бужанський, ти дурак. Дурак – це не безумець, не тупоумний ублюдок. Дурак – це високоосвічений інтелектуал і інтелігент, який вихований на класичній російській літературі. Ти, мабуть, вмієш вилку тримати правильно і ножика в руці. Але ти дурак. Одночасно подонок, падлюка, мерзотник і сволота. Ти давно мріяв у своїх помислах, щоб стерти з лиця землі все українське. Ти не пішов на протести, не закликав людей, коли Гандзюк облили кислотою. Ми не чули про це. Коли над нею знущалися і показували, як українка здихає в реанімації в Херсоні. Як вона подохла з твоєї точки зору. Ну, то таке. Ти хотів, щоб всі українці і українки також здохли. І ось твоя мрія збулася. Зараз не одна Гандзюк гине, а багато когутів. Ще раз хочу, щоб ти це зрозумів слово. Бо ти це слово застосовуєш завжди. Когути, рагулі, Да, зараз багато гине когутів і рагулів. І ти, мабуть, радуєшся. Ти разом з Дугіним і разом з Путіним. І ми це знаємо. Тобі не місце в Україні. Ти тут не прижився. Це із-за тебе все почалося. Це тебе захищають від нас. Захищають твоє право обливати кислотою людей, які хочуть залишитися українцями. Дивись новини, як Дніпро змиває села українські. Можеш радіти. Це твої проблеми. На цьому закінчимо. Таких бужанських у нас багато. Є ще Верещук, ну то взагалі. Але про неї окремо. Alles wäre bien.